Питання опалення та генерації нової енергії – ось що турбує посадовців перед настанням осінньо-зимового періоду. Чи реально зменшити споживання електроенергії та чи є альтернатива, розповів заступник очільника області Антон Царюк. Відсутність графіків вимкнення – не привід розслаблятись. На сьогодні ворогом знищено 9 гігават маневрової генерації, що становить майже 50% від пікового споживання у грудні. Тому особливо гостро постає питання відновлення потужностей.
По-перше, це відновлення зруйнованої енергетичної інфраструктури, як генерації, так і системи передачі електроенергії. В основному це здійснюється за рахунок коштів наших міжнародних партнерів, за рахунок технічної допомоги.
Одним із заходів з енергетичної стійкості є розвиток розподіленої генерації, а саме малих генераційних станцій та об'єктів відновлювальної енергетики. Для Черкащини цей напрям не новий.
На сьогоднішній день функціонують 46 сонячних електростанцій загальною потужністю 136 МВт. Функціонує малі гідроелектростанції, їх 13, загальною потужністю 8 МВт. Приватні домогосподарства у нас в області це 1350 об'єктів, які генерують в середньому потужність 33 МВт. Ну і на сьогоднішній день в області працює 14 когенераційних машин потужністю 33 МВт.
Ключовим завданням лишається стабільний початок опалювального сезону. Для цього спростили механізм приєднання когенераційних установок до енергетичних та газорозподільчих мереж.
Тобто на сьогоднішній день можна облаштовувати, встановлювати і під'єднувати когенераційні генеруючі установки без оформлення містобудівної документації, яка займає тривалий час і є бюрократичною перепоною, і без наявності оцінки впливу на довкілля. Ці всі документи той суб'єкт, який планує встановити когенераційну установку, має виготовити після завершення військового стану.
А для швидкого відновлення когенерації та функціонування теплових станцій держава відмінила в'їзні мита й податок на додану вартість на відповідне електрообладнання та спростила програму пільгового кредитування.
Саме суб'єктам, які планують будувати, облаштовувати і підключати когенераційне обладнання, когенераційні машини, і обсяг кредитування може сягати до 150 мільйонів гривень. Ми вчора проводили розширену нараду з банківськими установами, які функціонують на території області, обговорили всі проблемні питання щодо видачі цих фінансових ресурсів. Є вже у банків кейси співпраці з бізнесом,
За механізмом компенсації відсотків пільгові кредити стали доступні для приватних домогосподарств.
які прийняли рішення облаштувати свої будівлі Сонячними електропанелями або вітровими станціями і засобами накопичення потужністю від 1 кВт до 10.
За інформацією обласної військової адміністрації, актуальності набули енергосервісні договори ЕСКО-компаній з закладами охорони здоров'я.
Вони пропонують заходи щодо підвищення енергоефективності шляхом установлення додаткового обладнання, там, сонячних панелей, і планують і прогнозують зменшення споживання електроенергії там на 50%. Підписують цей договір, і протягом дії договору, це може бути 3, 5, там, 8 років, в разі якщо справджується їхній прогноз і дійсно на 50% зменшується споживання електроенергії, теплоносіїв, вони цю різницю отримують як плату за свою послугу, і після закінчення дії договору все обладнання залишається у комунального закладу.
Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».